Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні ми будемо готувати уху. Минулого разу ми робили шашлик з товстолоба. Ось тут можете подивитися відео. У нас залишилась ось така його чудова голова, хвіст. Також ми робили, обрізали йому там плавники. Тобто це все пойде для ухи. Вона буде бомбезна, смачна. Ми ще доловили два коропа сьогодні. Зараз теж відріжемо голови, які у нас підуть в уху. А потім ми додамо основне м'ясо. То у нас буде уха на двох змінах. Дивіться. І не забудьте підписатись на канал. Опа. Все, хай так стоїть. Рибу ми нарізали, щоб мухи та пил не попадали на рибу, її краще замотати. Давайте розпалимо казан, його треба помити та підготувати до роботи.
Для першої зміни хвостів, голов краще всього взяти марлю, замотати все тоді, щоб у нас бульйон був чистенький, прозорий, без зайвих домішок. Тут, звісно, багато м'яса, хто хоче, може це з'їсти. Ми ж не будемо його викидати, залишимо. Ось наші спинки, плавнички. Гарно вивариться. Ну і щоб ми не ловили різні спеції, такі як, наприклад, трава, це укроп, петрушка, корінці. Також суміш перців, обов'язково душистий перець, до риби дуже класний. Да. Лавровий лист. Тут ви додаєте за своїм смаком. А також гвоздика. Обов'язково додайте, буде гарний смак. Тим паче у гвоздики є такі якості, і вона як антисептик діє. Тобто наш бульйон буде нормальний, чистий. Ну все, зав'язуємо. Ось така штука у нас вийшла. Але щоб не забирало наш смачний якісний бульйон з ухи, зайвий, зайву марлю краще відрізати. Все. Миємо казан. Заливаємо чисту воду, холодну обов'язково, в казан. У нас тут шість літрів. Та опускаємо нашу рибу. Для того, щоб гарно відходила піна, та щоб м'ясо видало свій смак, додамо до нашої ухи ложку столову солі. А потім вже будемо додавати сіль, регулюючи смак. Чекаємо закипання.
Юшка. Так, ми додамо овочі, у нас буде картопля. Ага. В нашій юшці будуть овочі. Картопля дуже крупно, цибуля для смаку, а також морква. Але додавати ми це все будемо після того, як знімемо першу піну. Моркву ми теж наріжемо. А як ви нарізаєте моркву? Оператор предлагає різати отак. Це його класичний варіант. Ну, я йому наріжу.
А остальне я виріжу.
<laughs> Ні, а, а дивіться, да, для класно можна ж додати трошки красивіше. А? Дивись, як. От порівняй. Та, в принципі, похер.
Однаково виглядає.
Опа. Щось є. Ми рибу вимочували, то з неї піни должно бути мало. Товстолобік, після того, як ми його розділили, частину ми посмажили, шашлики зробили, а частину заморозили. Після цього я її розморажував в воді, він вимачувався. Тобто зайва кров, яка дає піну, вийшла. Якщо ви не хочете мати піну, то рибу треба вимочити. Але ж ми на природі тільки зловили, як ти її вимочиш? Готуємо та знімаємо піну. Наша риба закипіла, варитись їй двадцять п'ять-тридцять хвилин. І зараз ми додаємо овочі, піну ми вже зняли. Для ухи дуже смачно додати, як це хрень називається? <laughs> Пшоною.
Пшоно.
Да, три відео, чотири. Е, у пшона є такі маленькі кармашки, де збирається масло. І воно прогоркає, тоді пшоно стає несмачним. Щоб це масло вийшло, його треба нагріти гарячою водою. Тож ми додаємо кип'ятку, поки риба не вся не виварилась, та промиваємо наше пшоно. Хай постоїть п'ять хвилин, воду цю ми зливаємо і додаємо до ухи.
Цибулька для смаку та освітлення бульйона обов'язково. Морква, картопля для наповнення нашого. Картоплю, бачите, як порізали крупно. Тобто вона буде порційно додаватись, це ж у нас буде уха, це не суп. Ви побачите, як її правильно треба вживати. Тож дивіться відео до кінця. Не забудьте лайк поставити. Так, наше борошно. Борошно. Пшоно, блін.
Ну,
Та, блін. Якби я готовий кожен день з цим пшоном, блін. Ну, так.
що за шаман?
Витягуємо нашу, наші голови. Воно ж гаряче.
Туди, дурачок.
Ну да. Ну і додаємо нашу другу рибу, яка вже буде плавати в усі і чекати, поки ми її будемо їсти. Чекаємо закипання, перевіряємо на сіль. Ну і, звичайно, будуть традиційні додавання до нашої ухи. Тож дивіться. The old fishing tradition. сто грам. А, говорить, сто, да? Друзі, ну ви ж знаєте, що можна варити рибний суп, юшку, уху. Але якщо ви не додасте туди традиційних сто грам, то ваш рибний суп ухою не стане.
Туда! Туда!
Ех. І можна в себе трошки. Любі друзі, приготування нашої ухи доходить завершення. Залишився ще один лайфхак. Але хочу сказати, чому досі нас дивиться всього лише тридцять відсотків наших підписників. Ми дуже раді, що до нас долучаються нові глядачі. Ми стараємося для вас і будемо далі старатися. Тож піднажміть, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також ви можете нам допомогти та поширити це відео вашим друзям в соцмережах. А тепер дивіться таку річ.
Коли виварюється риба, то збирається ось така ось плівки, піна, мусор, да, який треба прибрати. Щоб його прибрати і додати гарного смаку, береться поліно та проводиться. Таким чином ми дезінфікуємо та збираємо зайве, не, ну, непотрібне сміття з нашої ухи. Уха вже зварилася, майже не кипить, тож треба додати трохи зелені для кращого смаку. Ну і для кольору, подивіться, яка ця красота. А, який запах, яка красота. Все, йдемо пробувати. І ось наша уха готова. А тепер дивіться, як це треба споживати. Перчик. Зелень. За ваше здоров'я та за мир. М-м-м. Це божественно. Можна зразу до раю. Але краще повторити. Ну що ж, друзі, ось така смачна уха. Підсумуємо. Спочатку ми виварювали наші голови, хвости майже сорок хвилин, хоча я казав двадцять п'ять. Але ми додали овочі туди, Це знизило температуру, і ми чекали, поки воно все звариться. Потім ми додали другу рибу. Друга риба варилася якраз двадцять хвилин, цього було достатньо. Вона повністю розварена, м'якенька, смачна, всі спеції є, бульйон наваристий. Я вам навіть так скажу, коли він охолоне, в ньому ложка буде стояти. Тож спробуйте приготувати саме таку уху. Хочу бачити вас на своєму каналі. Для вас ми стараємось, тож ставте лайки, пишіть коментарі. Це буде продвигати наш канал, а ми будемо далі готувати для вас такі смачні страви. Тож смачного і до побачення!